У России нету той силы, какая есть у нас. Там личные вещи. А тут он тут прицелы, эта коробка. Ну, и все считают, что типа бинты.
Папа давал с войны и рюкзак.
Знайомтеся, це Максим та Єлисей, двоє друзів, які вирішили власними силами збирати кошти на допомогу нашим воїнам. Вони збудували блокпост у себе на подвір'ї та уважно слідкували за правопорядком, за що й отримували гроші.
Я думал, или мы будем ходить у людей спрашивать, хочет, давайте мы все поможем на ЗСУ деньги передадим. Сделали пулемет, ну, не настоящий. Потом сделали из коробок домик, и там сидели, выходили, тачки останавливали, проверяли документы, проверяли, что в багажниках, и они нам давали деньги. И мы так сегодня будем отправлять деньги.
Небайдужі дорослі підтримують ініціативу дітей і охоче долучаються до збору. Як кажуть зараз у народі, копійка до копійки і повноцінний донат виходить.
Ми приїхали з Сумської області, з города Глухіва. У нас дуже все неспокійно, але ж нам дуже подобається Кременчук. Ми вообще, я местная, <laughs> на русско-українському.
Так, як звати?
А вообще все у
Елисей.
Єлісей.
вас дуже гарно.
Держи, Єлісей, а тебе як?
Максим.
Молодець.
Передавайте на ЗСУ.
Ми з Глухова, так що
На ЗСУ. Мы победим.
Ми переможемо.
Победа будет за нами.
переможемо, переможемо.
Україна понад усе.
Молодці.
Добре, дякую тобі.
Максим та Єлисей роблять добру справу і у такий спосіб дякують військовим за все, що ті для нас роблять.
Дякую за все, що ми не ранені, не уїжджаємо з родного дому.
Щоб вон...
Ми можемо поїсти, нема мародерів.
Я б сказав, щоб вони жили, щоб вони вірили в перемогу та вірили в те, що війна закінчиться.
Кожен із нас може наблизити перемогу, підтримуючи наших захисників на фронті. Цю просту істину розуміють навіть діти. І на запитання, чому важливо допомагати армії, вони відповідають без роздумів.
Ну, тому що щоб закінчилась швидше війна, і тоді ну, всі будуть раді під мирним небом.
Ну, щоб ми виграли. Щоб мы выиграли и чтобы все были рады.
Россия больше, но Украина сильней.
Да.
У нее сила воли есть, а у России нет.
В России нету той силы, какая есть у нас.
А в чому наша сила?
В украинцах.
Усі кошти хлопці хочуть спрямувати на допомогу армії, на авто, дрони чи інше спорядження для захисників. Зібрану суму діти понесли до військкомату, бо там, мовляв, завжди багато військових.
Добра і гарна справа. Хлопці роблять, молодці. Так і самі зібрали.
Да.
Дайте я вам руки пожму таким козакам здоровим.
Мы свой блокпост сделали. А мой друг раньше собрал вообще, по-моему, он говорил, 11 тысяч.
А у вас був свій блокпост?
Працівники військкомату грошей не взяли і порадили Максиму та Єлисею краще звернутись до волонтерів. Чим же завершиться така дитяча ініціатива та скільки загалом грошей вдалося накопичити хлопцям, дізнаємось згодом. Слідкуйте за продовженням історії у наших наступних сюжетах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.